Вітаю, шановні глядачі, бортова трактора ДТЗ 5244. Там більш-менш крупні вузли в кучі накидані. На тракторі вони не стоять в силу певних обставин: то свято, то праця, то лікарня, то опять свято. До речі, сьогодні також свято, вербна неділя, з чим я вас і вітаю. Сьогодні ми не збираємо, сьогодні ми відпочиваємо і записуємо таке відео щодо мащення нижньої втулки. Зразу там в коментарях було питання про сальник, я відповів. Ну а для решти зніму на відео: 55 72 на 8 два штуки сюди становиться. Або якщо 55 72 на 16, якщо один. Так, питання щодо масльонки в цьому болті. Це болт кріплення нижньої планки бризговика, крила, болотника, хто як називає. Значить, все, він виходить посередині втулки. Все б чудово, але я скажу свої, ну, ви також висловлюєте свою думку, свої припущення, тому що в обговоренні появляється істина. Знаходиться, так? Я своє скажу, що цей болт не підходить для того, щоб мастити. Теоретично він підходить, але практично це буде занадто складно, тому що виточити потрібно новий болт з високою головкою. Туди врізати масльонку, провертіти весь болт наскрізно. Це 1,5-2 мм отвір потрібно. Залишиться мало тіла. Якщо ви будете хорошо затягувати болотник, ви цей болт можете просто-напросто скрутити. Так, далі потрібно буде ще провертіти в цьому отворі наскрізний отвір через цю частину і втулку. Тобто тут також ще потрібно буде десь 5, 7, 8 мм, а може навіть і трошки більше, провертіти ще отвора. То я думаю, що мащення нижньої втулки має бути. І воно, мабуть, все-таки необхідно його зробити. Якби я особисто, якби мені або підсказали, або задали таке питання раніше, я б врізав би сюди додаткову масльонку. Чому сюди? Тому що я вже тільки що сказав, що просверлити болт і просверлити тут отвір набагато буде більш затратніше, більше часу, більше сили потратить, ніж просто просверлити тут і нарізати різьбу. Якщо у нас верхня тавосниця сюди, що вкручується, ну, болт кріплення, тут наскрізне отвір, щоб мастити втулку, то тут отвір не наскрізний. Так.
Чому додатково мастити цю втулку там літолом? Тому що мастило має, яке мастить опорний підшипник з бортової, через опорний підшипник воно сюди проходить, бо там зазори в підшипниках кочення завжди більші, ніж в підшипниках тертя, а втулка — це підшипник тертя, то мастило до підшипника кочення сюди заходить добре, а далі йому набагато важче піднятися, менші зазори набагато, і мастило не так сюди потрапляє. Якби сюди мастило, так як в колінвалі, подавалось під тиском, постійно сюди заливалося, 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 і то тут немає таких обертів шалених, щоб оця частина, яка входить в оці втулки, задавала оберти і постійно розтягувала мастило, масляну плівку по всій поверхні втулки, то проблем би з ну, стиранням не було. Постійно була б втулка смащена. А так як тут оберти на пару градусів, да, то мастило, якщо навіть би подавалось під тиском в одному місці, воно б мазало тільки одну сторону цієї деталі, і одна сторона втулки була б змащена, а інша просто б стикала вниз. Так, що я хочу сказати, що якщо ми вріжемо тавосницю і до того мастила, яке буде тут, ми будемо додавати ще мастило, наприклад, літол, то ми кашу маслом не спортимо, тому що на редукторах екскаваторів під час ремонту ми туди закидали в редуктор мастило, це було літол, і заливали це все нігролом, це все перемішувалось на шестернях. Ну, просто на шестерні накидали літол і заливали в редуктор нігрол. Це все, коли під час роботи все розкидалося, розганялося по всьому редуктору і проходило мащення так деталей. Тому сьогодні свято, сьогодні поконсультуюсь, в мене немає метчика, щоб нарізати сюди різьбу. Тавосниці є, сверла є, а метчика нарізати сюди різьбу нема. Сьогодні поконсультуємося, можливо, я все-таки завтра ще буде день, можливо, завтра я вихідний, можливо, завтра почну збирати, то все-таки сюди ще вріжу тавосниці для мащення. А ви, будь ласка, висловте свої думки щодо додаткового мащення цієї втулки, потрібно, не потрібно. Якщо не потрібно, то чим ви аргументуєте те, що Ну, свою думку. Я думаю, що додаткове мащення цієї втулки подовжить термін її експлуатації. Ви свої також, будь ласка, думки обґрунтуйте. Дякую за перегляд. До зустрічі в чаті, в коментарях. Дякую. Зі святом, миру вам, вашій родині і миру нашій Україні.